Цього року поріг УжНУ переступили понад тисяча сімсот першокурсників. Виш прийняв їх з усіма почестями і на лінійці урочисто посвятив їх із абітурієнтів у студенти.
Офіційно студенти давали клятву першокурсника, а також їм урочисто передавали студентський квиток та ключ від університету.
Після посвячення студенти-першокурсники та всі охочі фотографувалися на фоні створеної організаторами фотозони та зробили масове селфі із представниками профкому.
На медичний факультет, спеціальність фармація. Я надіюсь на хороше життя, знайомство з багатьма людьми і взагалі з викладачами. І я дуже хочу бути хорошим спеціалістом в цій справі і знайти хорошу роботу в майбутньому.
На урочистій лінійці УжНУ були присутні і студенти ще молодої військової кафедри, які пройшли конкурсний відбір у вигляді співбесіди та іспиту з фізичної підготовки.
У нас відкрилася в університеті військова кафедра. Ну, екзамени були, да? Вступні три екзамени. Е, мені подобається, тому що це, ну, це моє життя, так? У мене батько служив, і я вже хотів служити, а ну, в армію не, ну, не виходить, краще на військову кафедру, бо два роки я получу молодшого лейтенанта звання офіцерське вже, ну, і вищу освіту заодно вже, все буде в комплекті.
О вісімнадцятій годині біля головного корпусу УжНУ на БАМі розпочнеться розважальна програма з виступами різних гуртів, яка триватиме до двадцять другої нуль нуль.